18 травня, час новин на 9 каналі. Продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Головні теми випуску. Вогнеборці врятували 13 осіб з палаючої дев'ятоповерхівки. Загинув власник оселі. Минуло майже півроку, а мешканці будинку на Перемозі і досі на вулиці. Чому постраждалі від ракетного удару так і не отримали ані результатів експертизи житла, ані фінансової допомоги? 18 травня збіглися одразу дві значущі події – День вишиванки і Міжнародний день музеїв. Про символ української культури очима музейника Дмитра Яворницького дивіться у випуску. До Дня Європи в Україні у Дніпрі відбудеться великий концерт симфонічного оркестру. Докладніше про це гість у нашій студії. 449-та доба широкомасштабного наступу Росії на Україну. Протягом минулої доби противник завдав 15 ракетних ударів, зокрема по містах Бахмут, Херсон та Одеса. Крім того, зафіксовано 42 ворожі авіаційні удари та 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулося 36 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаударів поблизу Масютівки, Кислівки та Першотравневого. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали 9 населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії в районі Невського Луганської області, завдав авіаційних ударів неподалік Діброви, Білогорівки, Верхньокам'янського та Веселого. Артилерійських обстрілів зазнали 7 населених пунктів. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Іванівського. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Новомаркове, Богданівка, Бахмут, Предтечине та Курдюмівка. Від ворожих обстрілів постраждали 13 населених пунктів, зокрема Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське та Часів Яр. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Новоселівка Перша та Первомайське. Здійснив обстріли Авдіївки, Первомайського, Карлівки та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару по Красногорівці, обстріляв Мар'їнку, Прасковіївку, та Новомихайлівку Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Великої Новосілки. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Пречистівка та Новоукраїнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаударів по Новопіллю Донецької області та Малій Токмачці на Запоріжжі. Вогневого впливу зазнали Широка Балка Херсонської області та місто Херсон. Обстріляв понад 20 населених пунктів.
Горіло та чаділо. На парусі восьмий поверх багатоповерхівки окопило вогнем. Рятувальники, прибувши на місце, визначили епіцентр пожежі на висоті близько 20 метрів. У будівлі утворилося сильне задимлення, тож пожежники вивели мешканців багатоповерхівки з домашніми тваринами на свіже повітря. Загалом вогнеборці врятували 13 осіб, з яких троє діти. Одна мешканка будинку отримала сильні опіки та отруєння продуктами горіння. Її госпіталізували. Внаслідок пожежі загинув власник оселі, в якій утворилось займання.
17 травня 2023 року до служби порятунку міста Дніпро надійшло повідомлення про те, що за адресою Новокодацький район, вулиця Велика Діївська, трапилась пожежа у квартирі. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горять домашні речі в квартирі на загальній площі 20 метрів квадратних.
За стінами квартири зруйновані під'їзди. Мешканці будинку, пошкодженого від ракетного удару на Перемозі, майже півроку не знають, чи безпечно повертатися до своїх квартир. Мова про два під'їзди, що стоять впритул до місця, де вибухнула ракета. Вони більше 5 місяців чекають на офіційні результати експертизи і на фінансові виплати, які неодноразово обіцяли дніпровські чиновники, називаючи величезні суми. Чому постраждалих від ракетного удару більше 5 місяців тому досі годують обіцянками, розкажемо далі.
Тут все было вывалено.
Під час прильоту пані Катерина була вдома. Від вибуху ракети у квартирі винесло всі вікна і в помешкання влетіли уламки. Власниця квартири отримала травму голови, яка й досі дається їй взнаки.
И вдруг вот это мгновение мне бьет в голову, и все. И я уже ничего не знаю. Меня ударило в голову, и все. Я очнулась, когда уже эти спасатели дверь тарахтели.
Повна квартира диму та пилу, скрізь уламки бетону, розкидані чужі речі. Їх закинула сюди вибухова хвиля. Потім найчаще було витягати з квартири сусідські склопакети та кондиціонери. Наче це було вчора, пам'ятає події того дня пані Катерина.
Вот здесь на диване у меня лежало два пакета с стеклом, Вот такой камень, ну вот эта стена, и один кондиционер. Вот стекла лежали ряд, потом колдобина на них, а рядом кондиционер.
Одразу за стінами квартири вже напівзруйнований під'їзд, який пізніше будуть розбирати. І як демонтаж вплине на сусідні квартири, ще невідомо. Пані Катерина зараз залишилася одна, поховала сина та чоловіка і тепер взагалі не знає, що робити зі своїм помешканням.
И вот это все, как мне его все вот это сделать? Ни финансово, ни физически, я просто не могу. Буду потихоньку все выгребать. Ремонта я не смогу сделать, потому что я его не вытяну.
Жити у потрощеній квартирі не може, у жінки алергія на пил, тож і доводиться мешкати у знайомих. Сюди вона приходить лише готувати їжу. Хоча деякі її сусіди вже повернулися і на власний ризик почали робити ремонт у своїх помешканнях, бо жити майже півроку в орендованих квартирах не кожному по кишені.
Ми не знали, чи ми зробимо ремонт, вкладемо в це власні кошти, а потім вдруг скажуть, що при демонтажу щось порушилось і нам прийдеться виселятись.
Обіцяної фінансової допомоги від міської ради мешканці двох під'їздів поруч із зруйнованими так і не дочекалися, як і конкретних відповідей, коли можна повертатися до своїх квартир. Люди кажуть, що їм перестали відповідати на запити. І тільки після того, як обурені сусіди вирішили зібратися разом і написати колективного листа до міської ради, на них звернули увагу.
Пакети документів, які ви надали до управління соціального захисту, розглядаються на комісії відповідній, куди входять всі представники міської ради, які розглядають відповідні пакети документів. На даний час вже підготовлено розпорядження міського голови на виплату 17 квартирам відповідної компенсації.
Вже на зборах мешканців запевнили, що вони можуть повертатись до квартир та робити там ремонт. Їхнім під'їздам зараз нічого не загрожує. Проте далеко не всі мають власні кошти на відновлення житла після ракетного удару. Щодо офіційних висновків експертів, їх обіцяють не раніше, ніж за місяць. Вже після цього міська рада буде оголошувати тендери на повний демонтаж зруйнованих під'їздів. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
З початку року на Дніпропетровщині вогонь пошкодив майже 600 гектарів екосистем. Основна причина – спалювання сухостою та сміття. Про це повідомляють обласній військовій адміністрації. Тобто пожежі в екосистемах стаються переважно через людську недбалість. Загалом у нашій області зафіксували більше 750 таких підпалів. В адміністрації нагадують, під час воєнного стану за подібні вчинки передбачені суворі покарання. Наприклад, умисний підпал прирівнюється до держзради і може тягти за собою позбавленням волі строком до 15 років з конфіскацією майна.
Вшанування пам'яті жертв геноциду кримських татар. 18 травня 1944 року о 3 годині ранку розпочалася депортація кримських татар та тривала до початку червня. Це один із найстрашніших прикладів радянських злочинів. За офіційними даними, а саме цифрами Лаврентія Берія, тодішнього комісара внутрішніх справ СРСР, було депортовано 183 тисячі 144 особи. Однак за татарськими джерелами ця цифра більше 400 тисяч. 46% депортованих померли впродовж півтора року. У такий спосіб радянська влада намагалася провести детатаризацію Криму. У 2015 році Верховна Рада України визнала цей злочин комуністичного режиму як геноцид кримськотатарського народу. 18 травня збіглися одразу дві значущі події – День вишиванки і Міжнародний день музеїв. Найвидатніший дніпровський музейник Дмитро Яворницький мав відношення до теми вишиванки. Шанував цей одяг та створив власну колекцію. Про символ української культури очима Дмитра Яворницького розкажемо далі.
Дмитро Яворницький віддавав велику шану вишиванці. Збереглися світлини, на яких видатний український історик одягнений у вишиту сорочку, в тому числі під діловий костюм.
Дмитро Іванович Яворницький, він взагалі був відомий, що він надягав завжди кожен день англійський костюм, сорочку, ну тоді галстука не було, були ленти такі. Але починав він як любитель вишиванок. На його молодих фото він якраз сидить у вишиванці традиційній, ну і надягнений піджак. Тобто він якраз був теж прихильник цього гібриду.
У 19 та 20 столітті українська вишиванка була не тільки елементом костюму, але й ознакою прихильників українського руху.
Відомо з листування, що жінка Якова Новицького, його колеги і фактично ну, побратима, він в Запоріжжі сучасному, в Олександрівську очолив потім місцевий музей, відомий краєзнавець Яків Павлович Новицький, вона йому вишила вишиванку, тобто вони надавали цьому певний символізм на початку ХХ століття, особливо діячі українського руху, коли займалися пропагацією цього українського руху в містах, індустріальних, буржуазних, вони, звичайно, надягали вишиванки.
Наразі, за словами Максима Кавуна, в Україні схожий етап. Йде переосмислення. І День вишиванки – це день, який змушує нас замислитися, звідки ми, хто ми і куди йдемо, яка місія України в цьому світі.
Вишиванка, на мій погляд, є символом прадавнього українського духу. Але теж робити з цього фетіш не слід. Можна одягати на різні заходи, різні види одягу.
Вишиванку, коли ми одягаємо, ми підкреслюємо шану до традиційної української культури.
Більше про життя видатного історика та фольклориста можна дізнатися у будинку музеї Дмитра Яворницького, який відкрився 2 місяці тому після річної паузи. Музей працює як культурний хаб і лекторій. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
День вишиванки у Дніпрі. Сьогодні, 18 травня, на головній площі міста виклали панно з дитячих малюнків. Авторами робіт є учні дніпровських шкіл. Кожне зображення містить візерунки вишиванок різних регіонів країни. Містяни мали змогу зробити селфі на тлі панно та насолодитися українською музикою. До святкувань долучилася і Карина Афанасова.
У Дніпрі відзначили День вишиванки. Родзинкою стало панно з малюнків дніпровських школярів, де зображені орнаменти, притаманні різним областям країни. Ангеліна – одна з тих, чий малюнок розмістили на панно. Каже, прийшла подивитись на нього і була вражена розмаїттям робіт.
Це малюнок Рівненської області. Я малювала вишиванку.
Школярка каже, підійшла до цього завдання відповідально, адже часу виявилось замало, а роботи багато.
Дуже багато, напевно, півдня робити, ну, щоб дуже гарно, ну, спочатку квадратики викреслити, потім на цих квадратиках головне, щоб ну, кожна клітиночка була своїм візерунком зайнята.
Організаторка заходу Яна Куницька каже, ідея створити панно з'явилась випадково. Кількість поданих матеріалів за місяць перевищила очікування. Відбору не було. Вирішили розмістити малюнки всіх учасників.
Це була відкрита пропозиція для тих, хто хоче доєднатися. І я вам ще таку річ скажу. У нас наразі сьогодні є мапа України і є квітка України. Пояснюю чому. Тому що наш запит для створення карти був на 390 малюнків, а ми їх отримали 600. І сьогодні ви можете бачити велику карту України з хештегом «Вишиванка Дніпро». Це карта, яка має розмір 12 на 8 метрів. Вона складається з малюнків А3, і всі малюнки виконані всіма школами міста Дніпро.
Усі малюнки організатори виклали сьогодні вранці, каже Яна. Таку експозицію створили вперше. Крім того, містяни мали змогу насолодитись музикою українських виконавців та зробити селфі на фоні створених панно. Карина Афанасова, Наталія Москаленко та Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Відчуй Дніпро під такою назвою презентували електронний каталог цікавих місць, де городяни та гості Дніпра зможуть дізнатися про міські родзинки та відвідати їх. Серед переліку театри, парки, ресторани, музеї, галереї і простори для відпочинку та дозвілля. Крім того, є можливість обрати гіда і відвідати екскурсію. Каталог є доступним у мережі, його також можна завантажити на смартфон. Наразі він користується популярністю серед внутрішньо переміщених осіб.
Все почалось рік тому, трошечки більше, коли почали до нас їхати люди з інших міст, з Харкова, потім Маріуполь, потім Донеччина. І ми запустили першу екскурсію вже 2 квітня 2022 року. І прийшло багато людей, це був Харків, потім на другу екскурсію прийшло ще більше людей, і ми зрозуміли, що це потрібно, дуже потрібно. А якщо зараз майже півмільйони їх, таких людей в нас опинилось, то цей каталог, він актуальний як ніколи.
До Дня Європи в Україні у Дніпрі відбудеться концерт симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана. Пролунає концерт для фортепіано українського композитора Валентина Бібіка та перша симфонія австрійського композитора Густава Малера. Твори, які зіграють у Дніпрі, у філармонії презентують як переможні. Більше дізнаємося з перших вуст. В студії 9 каналу головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна. Вітаю вас, пане Вікторе. І, звісно ж, хотілося б більше дізнатися про самі твори.
Добрий день.
В чому актуальність цієї програми, яку ви підготували для наших слухачів?
19-го, тобто завтра, о 18:30 ми чекаємо на концерт, котрий ми присвятили Дню Європи. В цьому концерті буде звучати, по-перше, український твір дуже відомого і дуже цікавого композитора Валентина Бібіка. Його буде перший концерт. Грати буде чудесний піаніст з Києва Олег Безбородько. Він, крім того, що він піаніст дуже вправний, він прекрасний композитор. І він сучасну українську музику, він купається в ній. Тобто він не просто її виконує, ну так, для галочки, тому що треба виконувати, тому що він грає на фортепіано. А це його внутрішнє єство виконання української музики, бо він сам пише музику і грає її чудесно. Цей концерт відкриє Цим концертом ми відкриємо концерт. А у другому відділі прозвучить знаменита симфонія австрійського композитора Густава Малера номер 1. Ця симфонія називається «Титан». І цю симфонію ми присвячуємо Європі, і ми присвячуємо Дню Європи, і ми говоримо про те, що ми європейська держава, ми найєвропейськіша держава. Чому? Тому що ніхто так, як ми, не виборює зараз свободу. Ніхто так, як ми, не віддаємо життя за цей принцип європейський. Я не думаю, що ні один народ Європи не віддавав би так життя, як наш український народ. Значить, ми в авангарді Європи, ми в Європі номер один, народ номер один в Європі. Тому що ми найкращі. І ми докажемо, і ми обов'язково переможемо. Ця симфонія, котра називається «Титан», вона переможна. І я впевнений, що нас очікують величезні, величезні зміни на фронті. І ми просто готуємо цю перемогу вже тут у нас. І ми будемо надзвичайно, надзвичайно раді, якщо нас підтримає глядач, якщо ми будемо мати зал, котрий буде разом з нами насолоджуватися цим європейським високого гатунку твором. Тому що Густав Малер, він підняв симфонію як жанр на надзвичайну вершину. Бо ми знаємо симфонії Моцарта, симфонії Гайдна, симфонії Бетховена, симфонії Брамса. А Густав Малер вніс в симфонію театральність, він вніс в симфонію побутові речі, побутовий світ. Ми бачимо і шарманку за вікном, ми бачимо і поле, ми бачимо і Альпи, ми бачимо, як стукає цей колокольчик на корівках, котрі пасуться. Тобто ми це все споглядаємо. Настільки воно колоритне і настільки ці твори яскраві, що мені хотілося б, щоб дніпряни їх чули.
Ну, свято музики очікує на шанувальників класичної музики.
Та свято музики, та.
А скажіть, чи ви вже репетирували з солістом?
Та, ми сьогодні перша репетиція була з солістом, ми завтра ще будемо репетирувати.
Дуже цікава робота, дуже цікава, тому що твір дуже незвичний і дуже оригінальний. Так що він доповнить класичний твір Густава Малера, класичну симфонію.
Ну і поділіться своїми найближчими планами. Яких музикантів плануєте запросити? Що очікує дніпрян? Ну, можливо, там найближчі 2-3 місяці.
Ну, подивіться, ми, по-перше, будемо мати 27 травня концерт з молодими піаністами Олександром Штирбу і Артуром Остапчуком.
Чи є чим дивувати?
Вони зіграють, один зіграє концерт другий Бетховена, а другий зіграє концерт Коса-Анатольського. Це такі будуть фортепіанні паралелі, бо у філармонії дуже гарний рояль. І цей рояль потрібно обов'язково експлуатувати, тобто його повинні чути, цей рояль. Оці два молодих піаніста будуть грати, це буде під орудою також молодого диригента Юрія Літуна, котрий приїде з Києва. А потім нас очікує закриття сезону 9 червня. 9 червня ми готуємо дуже цікаву програму, і в нас буде дуже знакова, дуже красива солістка Богдана Півненко. Вона неодноразово приїжджала до Дніпра і має тут багато шанувальників. І вона дуже багато зараз концертів дає, дає концертів по світу, дає концертів в Харкові. Тобто вона настільки
Затребувана, да, у цей час?
затребувана, і вона дуже важко було знайти їй час для того, щоб приїхати в Дніпро. Але тим не менше вона знайшла. Вона приїде з дуже оригінальним концертом Косенка. В цьому концерті ми виконаємо твір Бедржиха Сметани «Шарка». Бедржих Сметана, ми будемо святкувати його 200-річчя зараз у цьому році. І це моя данина Чеському культурному центру, з котрим я дуже давно співпрацюю, і данина Бедржиху Сметані, цьому такому чеському Бетховенові, тому що він також мав глухоту, вже в 50 років був глухим, але написав дуже багато цікавих оригінальних творів. Ну і центральним твором нашого закриття сезону буде Ріхард Штраус «Так казав Заратустра». Тобто це дуже складний, дуже, дуже цікавий, філософський і глибокий твір. І він свідчить про те, що оркестр знаходиться в хорошій формі, оркестр знаходиться на підйомі, йому по силам любе творче завдання. І він готовий до любої творчої задачі.
Тобто стартуємо ми з 19 числа і потім такий вінець класичної симфонічної музики на шанувальників чекає вже у червні. Дякую, пане Вікторе, за участь у нашій програмі. Дякую, що завітали. А я хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна. На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Нагадаємо, що зв'язатися з нашою редакцією за необхідності ви можете за телефоном гарячої лінії. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин. Побачимося.